Я дуже радий, шановні колеги, що в нас є можливість обмінятися нашими думками з шановною спільнотою фахівців з внутрішніх хвороб. І одне з питань, яке, на мій погляд, відносно рідко обговорюється, принаймні мені б хотілося, щоб це відбувалося частіше, оскільки це проблема, яка є вкрай важливою для клінічної практики. І от на першій прозірці ви бачите таке фото підводне, коли нам інколи здається, що вже все гаразд, і ми вилікували пацієнта, але не приділили належної уваги питанням профілактики венозного тромбоемболізму, то нас може чекати раптова така і дуже неприємна подія, як на цій фотографії. Почати розмову мені б хотілося з питання про значення тромбозів глибоких вен та тромбоемболії легеневої артерії. Це те, що об'єднується в понятті венозний тромбоемболізм в міжнародній літературі. Частота венозного тромбоемболізму становить 200-300 випадків на 100 тисяч населення на рік, тобто орієнтовно в Україні має траплятися 80-120 тисяч випадків щороку. Наскільки мені відомо, діагностується таких випадків значно менше, тому, відповідно, суттєва частина їх не діагностується. Разом з тим, венозний тромбоемболізм – це причина смерті номер 3 серед усіх серцево-судинних захворювань. Ми всі з вами добре знаємо, що причина смерті номер 1 – це ішемічна хвороба серця та її різні прояви ускладнення. А номер 2 – це мозковий інсульт, і от номер 3 – це венозний тромбоемболізм серед усіх серцево-судинних захворювань. 13-15% безсимптомного тромбозу глибоких вен призводять до смертельних епізодів тромбоемболії легеневої артерії, на жаль. Тела сама по собі спричиняє близько 10% смертей в стаціонарі в середньому і, відповідно, є причиною смерті в стаціонарі номер 1, якій можна запобігти, тобто те, на що ми можемо реально вплинути. Тела спричиняє від 1/7 до чверті смертей пацієнтів після інсульту. Як правило, вона трапляється на другому-четвертому тижні від початку захворювання. І, як я вже наголошував, венозний тромбоемболізм може Перетворити в цілому доброякісний перебіг захворювання на суцільний жах і призвести до катастрофічних наслідків. В центрі нашої з вами сьогоднішньої розмови будуть кілька сучасних клінічних настанов, починаючи від такої фундаментальної настанови Американського колегіуму торакальних лікарів 2012 року, було чергове видання, публікуються вони традиційно в журналі Chest. Також настанова Європейського товариства кардіологів стосовно менеджменту ТЕЛА 2019 року і останнє оновлення поради Американської колегії торакальних лікарів, що були оприлюднені у 2021 році. Ми починаємо, як правило, з питання, як діагностувати. Якщо в нас є підозра, от в даному випадку почнемо з вами з тромбозу глибоких вен. Експерти радять, що першим кроком має бути стратифікація, тобто нам треба визначитись, тромбоз глибоких вен у даного пацієнта є ймовірним чи малоймовірним. І в залежності від того, якою буде наша думка, подивіться, будь ласка, в нижній частині прозірки, якщо ми оцінюємо ймовірність як низьку, то частота в цілому сягає лише 5% впродовж 90 днів. В той час, якщо ми оцінюємо ймовірність як високу, то вона перевищує 50%. Тобто є дуже і дуже суттєві відмінності. А як нам оцінити цю ймовірність, яким чином ми можемо визначити, низька вона чи висока? І от для цього запропонований спрощений варіант шкали Велса та колег, яка от як спеціально була розроблена для оцінки імовірності тромбозу глибоких вен нижніх кінцівок. Подивіться, які чинники включені в цю шкалу: активний рак, параліч, парез або іммобілізація нижніх кінцівок, ліжковий режим 3 доби або більше, велика операція впродовж останніх 3 місяців, біль вздовж глибокої вени, набряк усієї однієї нижньої кінцівки, набряк однієї гомілки, тобто вимірюється її окружність, і вона перевищує на 3 см або більше в порівнянні з іншою кінцівкою. У ділянці набряку є ямки після натискання пальцем, розширення підкіжних вен і тромбоз глибоких вен в анамнезі. От, якщо пацієнт набирає 3 бали або більше, то ймовірність розцінюється як висока. А якщо менше 1 балу, то як низька. Далі, в залежності від цієї імовірності клінічної, наші дії можуть включати визначення рівня Д-димеру. От це стосується пацієнтів, яких ймовірність низька або помірна. Або відразу переходимо до проведення ультразвукового дослідження проксимальних вен. От, і в залежності від результату цих двох тестів приймаємо рішення щодо лікування. Якщо ж Імовірність висока, пацієнт набрав за шкалою Велса 3 бали або більше, то обмежитись тільки визначенням рівня Д-димеру не можна. Принаймні в настановах рекомендація цього робити не радить. І рекомендується проведення ультразвукового дослідження усієї нижньої кінцівки, яке дозволить або підтвердити, або виключити тромбоз глибоких вен відповідно цієї кінцівки. Якщо в нас немає можливості визначати рівень Д-димеру, то ми відразу маємо перейти до ультразвукового дослідження або всієї нижньої кінцівки, або принаймні проксимальних вен, оскільки максимальні ризики пов'язані саме з тромбозом глибоких вен проксимальної локалізації. От на цій прозірці представлений алгоритм наших дій. Перше, в нас виникла підозра щодо тромбозу глибоких вен. Ми оцінили ймовірність цього стану за шкалою Велса та співавторів, поділили, стратифікували всіх пацієнтів на ймовірність невисока, це низька чи помірна, ймовірність висока. В першому випадку можемо визначити Д-димер, якщо він в нормальних межах, тромбозу глибоких вен немає, або провести ультразвукове дослідження нижніх кінцівок. В другому випадку ймовірність висока, рекомендоване саме ультразвукове дослідження, яке дозволить нам підтвердити або виключити тромбоз глибоких вен, і відповідно в разі підтвердження ми переходимо до його лікування. Як бути, якщо в нас виникла підозра, що у пацієнта виникла тромбоемболія легеневої артерії? Підхід дуже схожий, насправді, знову ж таки, є відповідна шкала Велса та співавторів, яка дозволяє оцінити ймовірність тромбоемболії легеневої артерії на підставі клінічних характеристик пацієнта. Що входить в цю шкалу? Клінічні прояви тромбозу глибоких вен, інші діагнози менш ймовірні, ніж ТЕЛА, тахікардія понад 100 ударів за хвилину, іммобілізація або операція впродовж останнього місяця, були епізоди тромбозу глибоких вен або тела в минулому, у пацієнта є кровохаркання або є активний рак. Знову ж таки, ми стратифікуємо пацієнтів на пацієнтів з високою ймовірністю, це 2 бали або більше, і пацієнтів з низькою ймовірністю 0,1 бал за цією шкалою Велса. І застосовуємо схожий алгоритм. Підозра, оцінка ймовірності цього стану. Якщо невисока, можна обмежитись визначенням рівня Д-димеру. Якщо він в нормальних межах, значить тела виключена. От, якщо немає можливості визначити Д-димер або ймовірність висока, то тестом рекомендованим, практично золотим стандартом в сьогоднішній клінічній практиці є МСКТ ангіопульмонографія, звичайно, з контрастним підсиленням. Вона дозволяє дати однозначну відповідь, чи є в пацієнта тромбоемболія легеневої артерії, чи її немає. Якщо підтверджена цим діагностичним тестом наявність тромбоемболії легеневої артерії, відповідно ми переходимо до лікування цього стану. Які сучасні принципи лікування венозного тромбоемболізму?
А вони наступні. З наріжним каменем лікування є використання антикоагулянтів парентеральних або з пероральних. Як правило, при проксимальних тромбозах глибоких вен ані тромболітична терапія, ані тромбектомії не проводять, тобто обмежуються власне лікуванням антикоагулянтами. Від початку, як правило, назначається еноксапарин, наприклад, або інші гепарини низької молекулярної маси в лікувальній дозі. Для еноксапарина це 1 мг на кілограм маси тіла підшкірно 2 рази на добу, або 1,5 мг на кілограм маси тіла один раз на добу. Паралельно розпочинається лікування варфарином для того, щоб в подальшому підтримувати рівень міжнародного нормованого співвідношення від 2 до 3. Це класична схема лікування венозних тромбозів і тромбоемболій. Альтернативою впродовж останнього десятиріччя стало використання прямих пероральних антикоагулянтів, от про які ми скажемо детальніше трошки далі. Змінилося наше ставлення і наші підходи до використання кавафільтрів. Ще 10 років тому, я пам'ятаю, ми використовували їх значно ширше, встановлювали останніми роками, згідно з рекомендаціями клінічних настанов, ми використовуємо їх дуже обмежено. Настанови зараз наголошують, що кава-фільтри показані виключно пацієнтам, в яких є протипоказання для лікування антикоагулянтами, або таке лікування кількома антикоагулянтами є неефективним. Тривалість лікування, вона визначається, чи це спровокований тромбоз глибоких вен, тобто ми розуміємо, що спричинило цей стан, це може бути операція з іммобілізацією, якесь гостре захворювання, перелом тощо. От тоді це достатньо лікування впродовж 3 місяців, якщо цей чинник більше не діє. І якщо нам не зрозуміло, чому причина, яка призвела до тромбозу глибоких вен, то проводиться тривале лікування впродовж 12 місяців і більше. Чому така різниця в підхідах до тривалості лікування в залежності від того, чи ми розуміємо причину венозного тромбоемболізму, чи не розуміємо? От на цій прозірці ви бачите ризик рецидиву тромбозу глибоких вен і тела в залежності від цього. Червоні стовпчики – це ідіопатичний, неспровокований венозний тромбоемболізм, сині стовпчики – це спровокований, тобто коли причина нам більш зрозуміла і цей чинник більше не діє. Ви бачите, наскільки вищий ризик при ідіопатичному неспровокованому венозному тромбоемболізмі. Кілька слів про найбільш останні настанови, рекомендації, які ми маємо з вами в нашому арсеналі і, звичайно, до яких ми уважно прислухаємося в нашій з вами повсякденній роботі. Вони кілька акцентів таких зробили, автори цих настанов. Субсегментарна тела з клінічними проявами або без, плюс високий ризик венозного тромбоемболізму, рекомендоване лікування антикоагулянтами. Це досить часто ми зустрічаємося в нашій клінічній практиці, коли пацієнт переводиться в наш інсультний центр з іншої лікарні, ми проводимо йому КТ-дослідження, включно з ангіопульмонографією, і знаходимо ознаки субсегментарної тела, про яку раніше не було відомо. Пацієнт іммобілізований, високий ризик венозного тромбоемболізму, гострий інсульт, підгострий інсульт, то ми, як правило, проводимо лікування антикоагулянтами. Тромбоз венозних синусів черепа. Рекомендовано лікування антикоагулянтами принаймні впродовж 3 місяців. Тромбоемболія легеневої артерії без гіпотензії. Тромболітична терапія не рекомендується. Тромбоз глибоких вен. Кава-фільтри не рекомендовані, якщо немає протипоказань для лікування антикоагулянтами. Венозний тромбоемболізм. Надавати перевагу прямим пероральним антикоагулянтам перед антагоністами вітаміна К, в першу чергу за рахунок більшої безпеки такого лікування. Венозний тромбоемболізм на тлі раку, перевага прямих антикоагулянтів перед гепаринами низької молекулярної маси. Це відносно нова тенденція. Ще я пам'ятаю, 5-7 років тому все ж таки наголошували на перевагах гепаринів низької молекулярної маси. Зараз з'явились дані нових досліджень, бачите, рекомендують надавати перевагу, в тому числі в онкопацієнтів, прямим пероральним антикоагулянтам. При неспровокованому венозному тромбоемболізмі тривала профілактика 2-4 роки, в тому числі з використанням низьких доз апіксабану 2,5 мг двічі на день або ривароксабану 10 мг один раз на день. Компресійні панчохи більше не рекомендовані. Є певні контроверсії з цього питання, але в цій настанові принаймні чітко зазначено, що вони не рекомендовані. І наприкінці я хотів сказати кілька слів про можливості прямих пероральних антикоагулянтів. Ми їх з вами маємо 4 в нашому арсеналі в Україні, як і в більшості розвинених країн світу. І сьогодні я хотів нагадати про можливості і переваги використання едоксабану в лікуванні венозного тромбоемболізму. Наші підходи ґрунтуються на величезному клінічному випробуванні Hokusai VTE, майже 5 тисяч пацієнтів з тромбозом глибоких вен і понад 3 тисячі пацієнтів з ТЕЛА отримували лікування гепарин низької молекулярної маси або нефракціонований гепарин впродовж 5-10 днів. Потім були рандомізовані на тих, хто отримав едоксабан 60 мг або 30 мг один раз на день. 30 мг давали, якщо було зниження розрахункової швидкості клубочкової фільтрації до 30-50 мл на хвилину, або маса тіла пацієнта була менше 60 кг. Друга група рандомізації – це був варфарин з підтриманням МНС від 2 до 3.
Частота повторного венозного тромбоемболізму в групах значуще не відрізнялась. Частота кровотеч була нижче у пацієнтів, які отримували лікування едоксабаном. Тому висновок з цього клінічного випробування, що едоксабан не поступається варфарину за ефективністю і перевершує його за безпекою. Тому це один з підходів, який ви можете успішно і впевнено використовувати в вашій клінічній практиці, де після короткого періоду 5-10 днів парентеральних антикоагулянтів призначити пацієнту едоксабан відповідно в дозі 60 або 30 мг один раз на добу для того, щоб запобігти рецидивам і прогресуванню венозного тромбоемболізму. Я щиро вам дякую за увагу.